Step into my circle, whip the opposite of Urkel.
Ща буде чорний, блядь, сваритися зі мною, блядь. I just picking up car.
Just picking up a car?
Yeah, I wait. Sorry.
What kind of car? Which car you The Hummer?
Hummer, Hummer, hello.
Okay. Yeah, have you talked to anybody yet?
Yeah, I wait. Just 5 minutes. Sorry, I need park there.
All right.
Is it okay?
Yeah, it's good.
Okay, nice. Каже, it's okay. Ну ви поняли, вони не церемоняться, вони купляють собі джепіки, от бачать якусь проблему, хуяк виїхав на бордюр, хуяк там з'їхав і все. По банках, по склі переїхав, похер, ще моща. Блядь, що вони так довго мені того хаммера везуть? Я вже встиг все розвантажити. Зараз можу колесо встигну поміняти. Оце я так зрозумів все управління цією машиною. От виходить, оце все, що потрібно для горок. Оце капелька кондиціонера. От тут от три кнопочки, і все, там температурка. Оце щось непонятне. Що це таке? А, бачите? От. Воно все перевертається. Коротше, гравій, зима. Ох, дивіться, машина. Блядь, машина почала підніматися, ніхуя сі. Да, компресор качає її, піднімає по висоті. От я нажав, а, от підняти. Ну, опускаємося. Вам не відчутно, але я вам кажу, дупою це дуже відчутно. Морда піднімає. Ой, срака піднімається, воно по черзі. Морда, срака. Воно ж і так стає. Йо, пересете, страшно, блядь, виключайся. Як його повиключати все тепер? Блядь, понаклацав, тепер воно все. О, дивіться, бачите, падає. Видно, видно, видно. Хамера ще, блядь, нема. Машина такого. Круто. Ого, дивіться, що тут ще щось понаклацало. 4. Коротше, класна машина, я вже казав. Блядь, мав вивезти. Хаммер, блядь, їде кудись на Порші. Так, показав 6, блядь, і поїхав. Не, ну гонять, піздець, да, собі, тіпочки. Де мій хаммер, блядь? А нахер я сюди приїхав тоді? Ніхуя собі. Ніхуя собі, блядь. Що за дура, блядь? Блядь, що за дура, блядь? Ніхуя собі, блядь. Давайте пощолкаємо її, щось даже чувак не виходить. Ну, той, що мені мав її вивезти, він поїхав на Порші кудись кататися, блядь. А хто всередині, я хую знає. Ці колеса як понатирали, блистять, як смола. Їбать хуйня. За неї панти платять.
What's up, buddy?
Hi, bro.
How you doing? You doing okay?
Yeah, okay, thank you. Я не бачу навіть пошкоджень, він такі здорові, блядь. Ну от, типу, от таке, що то сфоткаю. Тут навіть нема що царапати, блядь. Він всіх царапає.
Give me BOL and W9.
Yeah.
Okay.
Very big Hummer.
Yeah, <laughs> big one.
You like it?
Yeah, I like it. It's nice.
<laughs>
And how about W9? Do you got a W9 that you can send me?
You type in here your email and send BO Legend.
Yeah. Are you familiar with what a W9 is?
I don't know.
A W9? It's cool. I'll tell my guys to get it. It's okay.
This, okay.
It's okay. Don't worry about it.
Contact dispatcher, okay.
Yeah.
Here you go. All right, I'm just gonna do a video real quick.
Okay, thank you. Sure. Give me one second. Чувачок знімає, короче, відосик. Блядь, він такий широкий, ахуєть просто. Буду трохи даже виступати, треба по максимуму по краєчку їхати. Єбать, а це що за рація, блядь? Прийом, прийом. Це як в літаку штурвал, дивіться. Йоп твою мать, що за хуйня? Піздец. Ой, блядь, голова стукається. Дзеркало посунься. Так, гляну, блядь, на всякий випадок. Блядь, і ручка така непривична якась. Окей. Окей. Bro, can you see? Блядь, дивіться, яка хуєта, блядь. Вона ж ніхуя, вона незручна, блядь, я вам отвечаю, блядь. Капота не видно, ніхуя не видно, ручник вообще да. А вот. Good? You're welcome. Прикольно, мені нравится. Я би на такі би покатався десь по лісі, по полі десь. Блядь, ну ця поярче буде, дивіться, яка вона злосна. Там, блядь, сидиш, ніхуя не бачиш, вообще, там так ще й темно, блядь. Не смішно, я не расист, звісно, сильний. Чуть-чуть тільки вже пожити з ними в Америці в одному штаті, то можна і не таким стати. Але оцього чувака, блядь, не було видно взагалі за лобошем. Він сидів, я не бачив, там є хтось, чи нікого там нема. От реально, <laughs> блядь, не було видно, що там хтось був. Він такий чорний, блядь, і там тоніровка, блядь, і вже ніхуя не видно, блядь. Так, Defender, блядь, ти ж, сука, камера 360 маєш, а вон, да, є. Даже ще місце є на трейлері. Але дивіться, який той Hummer здоровий. Прикольний, блядь. Всяких лампочок, мільйон тих ледбалок і знизу, і зверху. Диви, раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То тільки це то, що я бачу. Або такі фари херові, блядь, або хуй знає що. Тут теж, блядь. Нахуя тут фари знизу, блядь, дивіться. Що там, блядь, підсвічує? Зверху ще раз, <laughs> два, три. Дві в космос світять, дві в землю і дві просто прямо. Фух, коротше, полетіли на вигрузку. Було дуже цікаво мені, як воно все світиться. Скільки? 20 лямпочок ледовських. Я зараз включу, покажу. Білий день, блядь. Єбать. Я, блядь, цю парковку нахер освітив. Диви. Єбать. <laughs> Мені здається, я його не заведу, так трошки постою. Це, блядь, світлячок. Тупо все нахер світиться. Все освічує. Білий день.
Mama know I'm destined for.
Коротше, в цей домик я привіз Хаммера, але а де маю припаркуватися? Пробую заїхати на їхню територію. Трошки по газончику. Ой, блядь, задохуя по газончику, але похуй. Не обідеться, думаю. Хаммер піздець здоровий. Да, я їм трошки травичку погнув. Але нічого, не обідеться, надіюсь. Hello, mister. Fine, you? <laughs> Thank you. You like it off-road? Oh, nice.
Ой, блядь. Опа. Я йому, сука, ручку поламав. Це така хуйня, блядь, здорова. Блядь, зараз впаду. Похуй. Легенько. Йоба народ. Чуть морда не впала, бачила?
Я все бачила.
Фух. Де чувак дівся, блядь? А вон купа дітей. Діти тішаться. <laughs> Hello, guys. <laughs> Can you tap?
What's that?
Gas, gas. Can you tap? <laughs> Nice sound.
<laughs> That is cool. Thank you very much.
Yeah. You're welcome. Give me signature, mister.
Oh, yep.
What?
How was your drive?
Time?
No, traffic okay or?
Yeah, big traffic. This is Denver.
I figured.
Oh, кажу Denver.
I know. Exactly.
Detroit, Detroit.
Oh yeah, Detroit.
Yeah. Yeah.
Yeah, always crazy.
Yeah, thank you.
Thank you.
You're welcome. <laughs> Блять, прикольний Hummer, не? Блять, братан, извиняй, але тут пизда. Так, народ, тут 4716, от сюди я привіз Subaru.
I spit
Ха. Ну йдемо вигружатися. Бляха, тут сьогодні сніг падав, холодно, піпець, дивіться, яка краса. Гарно, да? Серед дерев так собі живуть, в доміку такому. І таку субарку собі придбали.
greatest alive to ever do it. I do the
It's very big sound, you know. Exhaust, exhaust. Yeah. Блять, прикол. Сіла батарейка, не знаю чого. Я нічого не робив, а вона просто так сіла. О, джампер чувак побіг, зараз пробуємо підкурити. Блять, це прикол. Вони купляли, вони думали, що вона на автоматі, блять. Питає, ти вмієш їздити на мануалі? Не вміє. І дзвонить до брата, каже, чуєш, брат, вона на механіці, блядь. А він каже, та ну нахуй. <laughs> Сука. А вони їздити на механіці не вміють. Як вони, блядь, купляли? А, блядь. Блядь, братан, извиняй, але тут пізда. Блядь, поки він не бачив. Ага. <laughs> Это лишнє, блядь. I can open. No, I can't open. Yeah. One minute. I need <sighs> move back this <laughs> Cadillac. <laughs> Блядь, заберу його, блядь, бо зараз вона ще покотиться кудись, блядь.
Давай, поехали, блядь. Бля, типу, взагалі не бачу камери в мене на голові. Ще ні один, блядь, не спитав, що за камера на голові. Зараз на кату пробую завести. Ща, блядь, заведемося.
Slowly.
Yeah.
Moving fast.
No.
I think the longest crazy.
<laughs> This ramps. Fuck. Блядь. You see? <laughs> No. This ramps. Блядь, хотів з накату завести, не получилось. Do you have лом?
Oh, like a crowbar?
Maybe, yes. Crowbar. Yeah, big crowbar.
Big crowbar?
Yeah, you have?
That might work. Try to get.
Сука, він дуже слабо пхав, блядь. Попхав би сильніше, може би завів з накату. Опа, копи їдуть. Все нормально, то кінти. Карлик той смердючий вонючий годину часу мене мучив. Дивіться, скільки тікетів пописував. Даже мені повиписував. Піздець. Але мінти нам не кінти. Блять, вон акумулятор. Малесенький. Я пробую зараз звідси його підкурити, навіть капот не відкриваю, що він ж нормально вигнувся.
Yeah.
Look, this little battery. Maybe I can.
Maybe you could, yeah.
Yeah. Not yet, okay, я понял. О, карточка, дивіться. Сука. No. You turn jump box? Maybe good, bad connection. Oh, good.
Oh yeah, it did the beep.
Yeah? Oh. Just do it, just do it. <laughs> Holy fuck!
Yeah.
<laughs> You need parking your property?
Yeah, we can park it right there.
Okay. Що ж скригоче, блядь? Фу!
That sounds good, huh?
Very crazy sounds. <laughs>
Appreciate that, man. How you doing?
Fine.
She needs some gas though, but
Yeah, very cool car.
thank you, thank you.
Yeah.
But yeah, accelerate.
Gas, gas.
Oh,
Yeah, it's
wow, that sounds so good.
Nice.
I'm gonna move it over there, but
Okay.
you gonna move it over here.
Oh, man. <laughs> This battery dead. I know. Oh, work, work.
I haven't driven one in a while.
Nice. Give me a couple of minutes. I make pictures. Okay. You like it? Drift?
For drifting, I don't know. We'll see.
<laughs>
I've never stalled before. I don't know what the heck. You know, stick shift?
We can open.
Oh, no?
No, we just here.
No? Oh, yeah.
This little space, <laughs> you know. <laughs> Yeah.
All right. Sounds good.
Okay, have a good day, guys.
Thank you.
Thank you. Бля, тішиться, типу, піпець з машиною. Але вони не вміють їздити на механіці.
Ура, рушив! От, ще одні щасливі клієнти, довольні клієнти, яким я доставив тачку. Всі довольні. Вон газують, блядь, пробує в гараж заїхати. Вон ще куски машини полишали. І що? Поїхали, коротше, далі. Робити американців щасливими. Оце навіть не цікаво, новий Каділак. Блядь, не така ручка не відкривається, щоб ви розуміли, так? Вона не вверх, ні вниз, ні. А тут кнопочка, як в дев'ятки Жигуля, коротше, знаєте, треба нажати кнопочку, що вона відкрилася. Так незручно, що піздець, бо я ж не повністю не хапаю ту кнопочку. Вот. Так і таке 35 тисяч доларів коштує цей Каділак.
Step into my circle with
Я хочу сказати, що от у нас в Україні всі хочуть тачку на автоматі, бо задовбались на механіці їздити. Тут всі задовбались їздити на автоматі. І всі отакі тіпочки, коли беруть тачку на механіці, в них радості повні штани, блядь. Типу, я не знаю, чи вам це зрозуміти, але це правда так є. Вони от катаються постійно на автоматі, блядь, скучно, тут сіли на механіку, відчувають цей повний контроль над машиною <laughs> і кайфують. А ну напишіть в коментах, мені просто цікаво, дуже любопитно, скільки людей топить за механіку. Бо, наприклад, я топлю постійно за механіку, бо я не знаю, мені подобається механіка. У мене всі машини на механіці, нема на автоматі. І не було. Всі на механіці. Скільки процентів проголосує за автомат, а скільки за механіку? Може, наоборот зробити якесь типу голосування, автомат-механіка, тут когось більше назбирають. Ну, дівчата, понятно, що вони виберуть автомат, ну бо нахер їм то все, коротше, це щось клацати, ту-ту-ту-ту. Оце все нахер їм. Вони собі сіли та й поїхали, а пацани ні, пацани, блядь, люблять дрочити, от. <laughs> Я от думав, чи колеса доїдуть з хамером. З хамером доїхали, от вже дивіться. Тут дротики повилазили. Ця сторона добра, а цю хаває піпець. Чому? Не знаю, але дивіться, просто дротики повилазили. Може би то поїхати поміняти хоча б місцями. З якимось, от, наприклад, ці не так хаває. А це просто от лиси до дротиків. Я б ще тут думав, що я навіть з хамером не доїду, але мені повезло, що падав дощ. А самі знаєте, коли дощик, то колеса менше хаваються. От, так що я доїхав, колесо не бахнуло, бо я думав, що я буду її ще вночі десь міняти, або ще щось. Щоб ви собі розуміли, я в неділю привіз тачки, тачки робляться під швидку. Під швидкі, да. Іменно отакі. Я от таких два привіз. І вони настільки мені вже довіряють, що вони мені дали код від воріт, бо все зараз не робочий час, ви знаєте, вони там, у них все строго, вони не працюють. Вон, я собі чик приїхав, напікав, відкрив. Вон, бачите, вон швидкі робляться. Отакі мають получатися.
Андрюха не тільки з копами працює, вже і з швидкими їхніми. Ви поняли. Зараз вам покажу, які я бобіки привіз, які вони кончені всередині. Такі обрубки, тут є якісь нормальні, типу, ще. А це прямо, бачите, обрубок. Тут ззаді нічого нема. Прямо взагалі нічого. Типа, закрито плівкою. Це не Ford, це Ford 450. Super Duty. Зато який топовий. Так, а це щось прикольне виведено, не знаю на що, може, що якесь утеплення може. Дивіться, як місця мало. Взагалі незручно. Але слухайте звук. Блять, прикольно ж там пустота. Хо-хо-хо-хо-хо. Який звучок! Як газелька, блядь. Газелька на V8. Блядь, зручно з'їжджати, все видно. У-у-у. Нормально. Короче, так і лишаємо. І буде воно рятувати людей, буде допомагати людям. Оце техніка, ні? Я як нормальна, культурна людина, я за собою навіть брамку закрию. Бачите? Відповідальність. Угу, це я. Тільки це колесо так не може сказати. Так. Ви не запам'ятали код, надіюсь?
Нет.
І все. Бачите? Мусиш. Всі відвідувачі мусять пройти чекін на офісі. А Андрюха тут кент. Андрюха може приїхати собі. Відкрити брамку, зайти собі без чекінів. Нормально? Все, погнали далі. Так, перша інспекція на новому трачку. Не знаю, він же, якщо чесно, десь 20 хвилин сидить просто у себе в машині. Ну, у мене трошки не грають номера. Точніше, їхня відсутність не грає. <laughs> І цей, він ще, коротше, сидить, з кимось по телефоні говорить. Що я вже почав переживати, блядь, що то він зараз може понаписано. Ну добре, що я хочу близько додому, в штаті Іллінойс, близенько вроді. Ну, подивимося, подивимося. Тримаю вас в курсі. Коротше, він он настільки лінивий, що він з машини не виходить, він просто їздить тою машинкою по траві туди, сюди, під'їжджає до кінця трейлера, під'їжджає до кінця трака і їздить туди-сюди.
Hi, driver. There's ready.
All good?
All good.
Really?
There's just a couple violations. So just these are all warnings. No tickets, no fine, no court, no nothing.
So, this fine?
Just warnings. One was just for your truck doesn't have a registration plate. You don't have it.
Yeah, yes.
And then your trailer registration plate is like ripped in half.
Yeah, this, I know. I know.
So those two warnings, and then your company doesn't have IFTA, International Fuel Tax Agreement. So I wrote a warning for that.
So you got three warnings, no tickets, no fine, no court, nothing like that.
Thank you, thank you, Mr. Officer.
Other than that, have a great day, man. Have a safe trip, and
Okay, this document is good. Ah, this my.
that's your inspection paperwork.
Ага, вот,
There's your registration.
окей.
All right. Hey, have a good one, okay? Be safe out here, okay?
You too, thank you. Thank you, thank you, mister. Ні, нормально все, пацани, все нормально. Зупинив мене коп і обматюкав нахуй. За що? Непонятно. Окей, я став off duty, окей, все, удай. Я сивий вже, блядь, серце випригує.